Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з восьмого по чотирнадцяте грудня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Виборчі сигнали з Києва. Вибори в Україні знову на слуху. Про них говорять партнери, про них пишуть у мирних планах. І цього тижня українська влада теж зробила нові заяви. Що вони означають для майбутнього України? Давайте розбиратись. Після повномасштабного вторгнення ер еф і введення воєнного стану вибори до Верховної Ради за Конституцією провести неможливо. Це напряму в ній заборонено, бо це єдиний законодавчий орган. Вибори ж президента заборонені на рівні закону. Тож, хоч президентська каденція Володимира Зеленського закінчилась у двадцять четвертому році, виборів не відбулось. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року західні партнери неодноразово закликали Україну провести вибори навіть під час війни. Мовляв, українці заслуговують на право обирати нову владу. Ці вимоги стали частиною широкої дипломатичної дискусії про мир і стабільність в Україні, де вибори – це сигнал того, що політичне життя триває навіть у кризу. Президент Зеленський заявив, що готовий до виборів, але за умови, що партнери гарантують безпеку для голосування. Він нагадав, що закон зараз це забороняє, але у разі домовленості про припинення вогню і запровадження заходів безпеки звернеться до парламенту, щоб внести зміни в закон. Зеленський сказав, що у нього особисто є воля та готовність до цього. Голосування може відбутись через шістдесят-дев'яносто днів після домовленості про безпеку, щоб українці могли обирати владу легально і безпечно. Зеленський також зазначив, що поки не обговорював деталі цього питання із західними лідерами, але відкрито говорить про готовність до такого кроку за умови гарантій безпеки. У Верховній Раді теж пояснюють, що вибори під час війни зараз неможливі, але не через небажання влади, а через постійні загрози від Росії. Віце-спікер Олександр Корнієнко каже, що для початку підготовки потрібне широке обговорення, участь уряду та громадських організацій. Важливо створити чіткі правила безпеки, які гарантують міжнародні партнери. Серед ключових викликів, які називають у Раді, як голосуватимуть українці за кордоном, як організувати голосування для військових на фронті, як врахувати військових кандидатів і їхню відпустку, проблеми з реєстром виборців і розширення повноважень Це Ве Ка, критерії безпеки для дільниць у прифронтових районах, нові загрози від дронів, які можуть атакувати на десятки кілометрів. За словами Корнієнка, багато технічних напрацювань уже є. У Це Ве Ка працюють сім робочих груп, є чернетки, але жоден документ ще не готовий до розгляду в сесійній залі, щоб тема виборів не перетворилась на політичний конфлікт. Центральна виборча комісія назвала мінімальний термін для підготовки до чесних і безпечних виборів щонайменше шість місяців. Заступник голови Це Ве Ка Сергій Дубовик пояснив, через бойові дії, пошкоджені дільниці та переміщення населення організувати голосування складно.
Якщо вибори відбудуться раніше, неможливо повністю гарантувати чесність та прозорість процесу, зазначив він. На мою думку, це питання як шальки терезів. З одного боку, щоб держава могла називати себе представницькою демократією, вона зобов'язана проводити регулярні вибори, фактично незважаючи на зовнішні фактори. Але потрібно розуміти, що справді є величезні безпекові ризики, оскільки дільниці будуть загальновідомими локаціями і немає жодних гарантій, що Р Ф не вгатить по них під час виборів. Онлайн проведення також наразі сприймається суспільством несхвально, мовляв, тут ризики підроблених голосів високі. Але знову-таки проведення виборів сприяє легітимності та легальності влади, її більшій відповідальності в особливий період.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте людей, які потребують такої допомоги, відправте їм покликання на сайт save beauty крапка com крапка ua. Монобазар. У світі онлайн-торгівлі з'явився новий гравець. У застосунку Монобанк восьмого грудня запустили сервіс Монобазар – платформу для купівлі та продажу вживаних речей. Чи зможе він скласти реальну конкуренцію давно відомим маркетплейсам, як от о ел ікс або Шафа, і чи є в нього недоліки, які можуть стримати користувачів? Розбираємось, навіщо все це. Отож, почнемо з контексту. Банківський ринок останніми роками стає все більш конкурентним. Заходять великі компанії та фінтек-проекти. Наприклад, NovaPay від Нової пошти вже два роки на ринку і має понад сімсот тисяч клієнтів. Вони входять у топ п'ятнадцять фінансових установ України по кількості активних карток. А Розетка Pay цього року також увійшла на ринок і вже планує запуск нових продуктів. Додайте сюди, що українці користуються не тільки картками українських банків, а й, наприклад, іноземних фінансових установ. Фінтек-проекти ростуть як гриби після дощу, а користувачі дуже вимогливі. Вони знають, як обирати найдешевші і найзручніші продукти. Тому конкурувати на банківському ринку стає дедалі складніше, прибутки падають і частка користувачів розподіляється між усе більшою кількістю гравців. І ось тут хід конем. І тут Монобанк вирішує вийти за межі традиційних банківських послуг. Тобто, окрім карток і переказів, банк починає пропонувати сервіси, які вже давно освоюють маркетплейси. Мономаркет і тепер Монобазар. Це така своєрідна зона гри для тих же Розетка, Пром та о ел ікс. Що ж таке Монобазар? Фактично, це спрощена версія о ел ікс, але інтегрована прямо у застосунок Монобанку. Тут можна купувати і продавати вживані речі. Але є важливий нюанс. Всі користувачі – це перевірені клієнти банку, тобто створити аккаунт за п'ять хвилин і продавати все підряд, як на о ел ікс, тут просто не вийде. Це великий плюс у боротьбі з шахрайством. Більше вам ніхто не морочитиме голову.
Ще одна цікава фішка – автоматизовані торги. Тобто покупці можуть пропонувати меншу ціну, а продавець вже вирішує, приймати її чи ні. Тобто не в чаті своїми проханнями, а просто однією кнопкою. До слова, взагалі жодних чатів. Ніхто вам тут голову не морочитиме. Тепер про комісію. Зараз продавець платить лише нуль цілих один відсоток від суми продажу. Це пільгова ставка. Але вже з восьмого січня комісія зросте майже до двох відсотків. Для порівняння на о ел ікс комісія коштує два відсотки плюс двадцять гривень. Ще один сильний козир Монобанку – оплата частинами без комісій. Будь-який товар можна оформити на три місяці, не переплачуючи. Це дійсно може стати геймченджером для тих, хто не хоче відкладати покупку. Ну, звісно ж, не все так ідеально. Але є й недоліки. Перше, зростання функціоналу може позбавляти простоти та зручності, за яку користувачі так люблять Монобанк. Для когось це великий мінус. Давайте згадаємо, як глючив застосунок під час акцій чи розіграшів, коли було більше навантаження на нього. Друге, користуватися монобазаром можуть лише клієнти банку. Тобто, якщо у вас немає аккаунту і сервіс недоступний, для багатьох це може стати стоп-фактором. Третє. Всі операції проходять через банківський рахунок. На о ел ікс можна продати товар і отримати гроші готівкою або ж на карту будь-якого банку, а тут усе прив'язане до моно. Для когось це зручність, а для когось ще одне обмеження. І не виключено, що деякі користувачі подумають про податковий контроль, адже всі операції проходять через банк. Тим більше, коли активно у контексті нової програми ем ве еф обговорюється введення податку на всіх цифрових платформах. Тобто цілком можна уявити, що банк тут легко може ставати податковим агентом. Принаймні, у нього для цього є вся інформація. Хоча сам Монобанк такі припущення заперечує і стверджує, що податковим агентом не є і не буде. На що ж ставить Моно? Отож, Монобазар ще у бета-версії, і після нового року можуть з'явитися нові функції. Уже зараз видно ключові відмінності від о ел ікс – інтеграція з банківським аккаунтом, яка дає і переваги, більшу надійність, менші ризики шахрайства, але і обмеження, наприклад, вірогідний податковий контроль. Думаю, що Монобанк і робить ставку саме на надійність, зручність оплати частинами та контроль шахрайства. А вже далі користувачі затестять і будуть вирішувати, чи достатньо їм цього, щоб перейти з інших маркетплейсів.
Скороход під підозрою. Коли Вищий антикорупційний суд приходять чинні депутати, це завжди викликає резонанс. На цьому тижні в центрі уваги Анна Скороход. Що ж сталося? Що її справа дійшла до ВАКС? Яка історія стоїть за цим? Анна Скороход – це депутатка дев'ятого скликання, яку у дев'ятнадцятому році обрали від «Слуги народу» по дев'яносто третьому округу на Київщині. Її політична історія з самого початку була доволі гучною. У листопаді дев'ятнадцятого Скороход заявила, що влада затримала її чоловіка Олексія Алякіна через те, що вона проголосувала не так, як вимагала фракція. Йшлося про голосування проти відкриття ринку землі в першому читанні. Фракція це заперечувала. Тодішній голова «Слуги народу» Давід Арахамія казав, що ні арешт, ні тиск не їхня ініціатива. Натомість він звинуватив уже саму Скороход, мовляв, вона не раз пропонувала іншим депутатам фінансову допомогу.
Після цього він і ініціював її виключення з фракції. Скороход відповіла ще жорсткіше, заявила, що слуги отримують зарплату в конвертах по п'ять тисяч доларів на місяць. У грудні дев'ятнадцятого року її справді виключили з фракції «Слуга народу». І вже після цього вона приєдналась до депутатської групи «За майбутнє». Окрім того, Анна Скороход була головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, створеної для розслідування можливих порушень законодавства Міністерства оборони, Збройних сил України та інших військових формувань. Щодо самої справи, п'ятого грудня до Анни Скороход додому прийшли детективи НАБУ та співробітники ес бе у. Після обшуку її оголосили підозру. Слідчі вважають, що вона разом із групою людей вимагала хабар. За версією слідства, Скороход ніби організувала злочинну групу, яка запропонувала одному підприємцю за двісті п'ятдесят тисяч доларів домовитись про санкції ер ен бе о і за допомогою них усунути свого конкурента. Тобто ніби Скороход зі своїми спільниками могла передати хабар посадовцям ер ен бе о, щоб вони ухвалили відповідне рішення. А це фактично удар по бізнесу в рівні знести бізнес під нуль, бо санкції можуть заблокувати активи компанії, зупинити її роботу та закрити доступ до українських ринків. А рішення ер ен бе о проходять через спецслужби, закриті матеріали та секретні довідки, що випливає, що про прозорість тут важко говорити. За даними прокуратури, бізнесмен віддав половину – сто двадцять п'ять тисяч і отримав від цієї групи розписку, формальну як позику, але ер ен бе о жодного рішення так і не ухвалило. НАБУ і САП оприлюднили частину таємно записаного відео. На ньому жінка, схожа на Скороход, розмовляє з чоловіком і пропонує йому передати гроші та обіцяє розписки. Сама Скороход свою вину не визнає. Вона каже, що лише на частині відео то вона сидить на дивані, але все інше відео Скороход вважає, що не відповідає дійсності. Каже, що то нарізка, мовляв, фрази вирвані з контексту. Що насправді там відбулось, поки не пояснює, обіцяє зробити це пізніше. І називає цю справу політичним тиском. Мовляв, її хотіли таким чином зупинити перед запланованою поїздкою на міжнародній зустрічі. дев'ятого грудня у Вищому антикорупційному суді обрали запобіжний захід самій Анні Скороход. Прокурори наполягали, засідання треба робити закритим. Мовляв, у відкритому форматі можуть спливати деталі досудового розслідування або особиста інформація фігурантів. Адвокати були категорично проти. Захисник Скороход навіть сказав, ну давайте чесно, всі й так розуміють, про кого йдеться. І нагадав, що правоохоронці самі розповіли про обшуки ще до того, як вони взагалі закінчились. Сама Скороход емоційно відреагувала, що навіть суддя зробив їй зауваження за гаряче слівце. Але засідання закритим не стало. Підстав, каже, немає. Прокурори просили для неї запобіжний захід у вигляді застави, і засідання тривало вже у відкритому режимі. Сторона обвинувачення просила визначити заставу у понад десять мільйонів гривень. Аргументи такі: можливе переховування через тяжкість злочину, чотири виїзди за кордон у двадцять п'ятому році, широка мережа контактів, зокрема в правоохоронних органах, та загроза реального покарання до десяти років із конфіскацією майна.
Адвокат Скороход наполягав, що ніяких доказів її участі у передачі грошей немає. За його словами, переписки, смс-файли, які нібито підтверджують зустріч і вимагання коштів, не містять жодних згадок про санкції чи службових осіб. Суд таки визначив заставу трохи більше, ніж три мільйони гривень, і, як стало відомо, десятого грудня цю заставу за неї внесли. Суд також визначив для неї низку процесуальних обов'язків. Вона має здати на зберігання закордонний паспорт і носити електронний браслет для контролю. Отож, як бачимо, антикорупційні органи активно взялись за розслідування справ високопосадовців. Найважливіше у цьому докази, бо суспільство хоче розуміти, що закон працює однаково для всіх, незалежно від посади чи політичного статусу. І не на симпатіях чи антипатіях, а на фактах.
Бойове зведення. Ці сім діб не дали пауз на фронті. Нові зіткнення і нові відповіді на них. Давайте розберемося, що змінилося на фронті і де тримають оборону найважче. За даними Deep State, українські бійці зараз активно зачищають від російських окупантів Куп'янськ. Бої точаться в центральній частині міста, але, за словами командування Нацгвардії, прорив ворога повністю локалізований. Під українським контролем всі стратегічні виходи та об'єкти, через які росіяни намагалися проникнути у глиб міста. Раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також підтвердив, тактичне становище українських підрозділів у Куп'янську значно покращене, а шляхи для Д Р Г ворога заблоковані. До воїнів, які захищають Куп'янський напрямок, приїхав президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
На Лиманському та Сіверському напрямках зараз гаряче. Російські війська різко активізували наступ і намагаються прорватися до стратегічно важливої траси Ізюм-Бахмут. Про це розповів заступник начальника штабу комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади Де Пе Ес У «Помста» Євген Свириденко. За його словами, росіяни не відмовилися від своїх планів. Це було ще з дві тисячі двадцять другого року – захопити Лиман, взяти Сіверськ і вийти на рубіж траси, яка поєднує Ізюм і Бахмут. Чому вони так чіпляються за цей напрямок? Тому що, вийшовши до траси, окупанти отримують контроль над ключовою логістикою та низкою доріг, що ведуть до Слов'янська і Краматорська. А це два великі міста Донеччини. До речі, попри всю цю активність, російські заяви про нібито захоплення Сіверська – це фейк. Командування «Схід» уже офіційно це спростувало. Під Покровськом зараз одна з найважчих ділянок фронту. Там зосереджено приблизно сто шістдесят тисяч російських штурмовиків, і саме туди ворог кидає до половини всіх своїх кабів. Місто фактично в напівоточенні. Росіяни не йдуть масштабними хвилями, але постійно виїдають оборону малими штурмовими групами. Українські сили досі тримають північ міста, однак ситуація залишається вкрай напруженою. За останні місяці Покровськ втратив головну перевагу – висоти та логістичний контроль. Саме через це російські підрозділи намагаються використати місто як трамплін для подальшого просування в глибину Донбасу.
Наші оборонці працюють у режимі маневрів, відступ на нові підготовлені рубежі, частина тактики, яка дозволяє зберігати людей і техніку. Блискавичного прориву ворога не очікують. Фортифікації на цьому напрямку глибокі, а поле бою насичене дронами та артилерією. Але темп російського підступання відчутний. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський озвучив оновлену довжину активної лінії фронту. Зараз це тисяча двісті вісімнадцять кілометрів, і ця цифра зменшується. Ще місяць тому було тисяча двісті п'ятдесят три. Сирський пояснив, що це результати роботи українських військ, які поступово звужують зону активних боїв. Він наголосив, що російські заяви про великі прориви не відповідають дійсності. За оцінками Інституту вивчення війни, темпи просування росіян становлять від півтора до чотирьох з половиною кілометрів на місяць, на Покровському напрямку – півтора. За статутами армії це темп, який має бути за годину при реальному прориві оборони, але такого не дай Боже. Головнокомандувач підкреслив, що Росія не припиняє наступальних дій, тому Україні потрібно і надалі нарощувати обороноздатність, посилювати мобілізацію, щоб стримувати та відбивати агресію. Спрага. Живий напій пробіотик. Комбуча року. Відкриття оновленої Бессарабки. Пам'ятаєте бессарабський ринок із запахом м'яса, спецій, сиру, свіжих фруктів та ягід? Хаотичний, галасливий, але такий усім знайомий. десятого грудня він відкрив двері у абсолютно новому форматі. Що ж там змінилося і чому реакції людей у мережі розділилися? Колись на цьому місці був звичайний пустир із хаотичними ядками. І лише на початку двадцятого століття київський меценат Лазар Бродський вирішив збудувати там критий ринок. Так, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році з'явилася будівля, яка сьогодні є пам'яткою архітектури, що перебуває під охороною держави. Ба більше, її називають візитівкою міста. Світла, з високими арками, створена для того, щоб торгівля стала зручною, а міське життя більш європейським. Історія ремонту насправді тягнеться давно. Ще у дві тисячі тринадцятому році було підписане розпорядження про реставрацію Бессарабського ринку, але, як це часто буває, далі паперів справа тоді майже не пішла. Потім був дев'ятнадцятий рік. Тодішній директор ринку Микола Ковальчук розповідав, що Бессарабку хочуть поділити на два простори – залишити сам ринок і додати фудкорт. Ідея звучала сучасно, але реалізація знову відкладалася. А от у серпні двадцять четвертого у приміщенні Бессарабки раптом помітили активні роботи. Фото потрапили у соцмережі, і це викликало хвилю занепокоєння серед активістів. Мовляв, що там відбувається і чи не знищують історичну будівлю. У ка ем де а тоді пояснили, що це не якісь радикальні перебудови, а наведення ладу всередині, організація простору, облаштування торгових місць. Частина підприємців просто не забрала свої ятки після розірвання договорів, тож усе довелося приводити до ладу. І вже у листопаді двадцять п'ятого року Бессарабський ринок офіційно анонсував запуск у новому форматі. І ми сьогодні бачимо результат цих багаторічних планів, суперечок і пауз.
Керівниця проєкту «Бессарабка ринок їжі» Наталія Джулай каже, що модернізація далася команді нелегко і недешево. Загалом оновлення обійшлося приблизно у сто п'ятдесят мільйонів гривень. І це були не міські кошти і не гранти. Це власні інвестиції учасників проєкту та кредитні позики. Фактично, команда сама взяла на себе відповідальність за те, щоб дати Бессарабці нове життя. Насправді, коли заходиш до оновленої Бессарабки, перше відчуття, ніби ти в інший Київ взагалі зайшов. Звичний історичний простір тепер виглядає ну зовсім по-сучасному. Під високими арками нове освітлення, свіже оздоблення, система кондиціонування і опалення. Головну зміну видно одразу – це величезний фудхол. Тут сімнадцять кулінарних корнерів і окремий бар, а для відвідувачів облаштовано близько чотирьохсот посадкових місць. Простір став повністю інклюзивним. Зручний доступ, широкі проходи, зрозуміла навігація. Ну, логічно, принаймні у час, коли ця потреба постійно зростає, це врахували. І, звісно, реакція людей. У соцмережах вибух суперечок. Хтось пише, що це футуристично, красиво і давно було потрібно, а хтось, навпаки, сумує за старою атмосферою. Мовляв, Бессарабка втратила свій шарм і стала черговим собі фудкортом. Хтось написав, що принаймні плюс у тому, що будівлі не знищили. І це, мабуть, головне – модернізація не зачепила історичну оболонку. Будівля стоїть ціла і впізнавана. Є й інші думки. Хтось от каже, був тут останній раз десять років тому, але тепер точно прийде. Хтось дивується змінам, хтось скептично ставиться до концепції. Словом, Бессарабка, як і завжди, нікого не залишила байдужим. На наступний день, одинадцятого грудня, відкрили оновлений Київ Фудмаркет, що розташований в історичній будівлі колишнього заводу «Арсенал». І тут теж багато змін. На першому поверсі нове планування, окремі столи для компаній, затишні столики на чотирьох і новий бар. Другий поверх перетворили на простір зі сценою для виступів і зонами з повним сервісом. Тобто тепер це не просто місце, де можна поїсти, а місце, де можна провести цілий вечір. Співзасновник фудмаркету Алекс Купер називає це соціальною місією бізнесу. Каже, що настав момент і вони просто пішли і зробили. Їхня амбіція – привозити в Україну шефів, вчитися в них, навчати свою команду і використовувати цей майданчик як лабораторію гастрономічного досвіду. Отож, дехто каже, що шарм не зник, історичні місця стають просто фудкортами. І відчути це можна, адже місце справді змінилося. Але, можливо, ми просто дивимося на історичні будівлі як на музейні експонати? А насправді ж ринок – це не пам'ятник, це живий організм. Я вважаю, що корнери, фудхол, інклюзивні проходи – це не знищення шарму, це просто його еволюція. Торгівля повертається, будівля знову живе. І в цьому контрасті між старим і новим можна навіть побачити історію сильніше. Арки, металеві конструкції, старі стіни ніби виглядають по-новому. Вони підсвічені сучасним світлом. Тобто шарм не зник, він просто змінив форму.
Виклики мобілізації. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець каже, що цього року зросла кількість звернень від українців щодо порушень з боку Т Ц К та С П. Частина з них не підтвердилася, але загальна негативна тенденція все ж є. Про це він розповів під час прес-конференції на події «Уроки України для світу». Омбудсмен підкреслив, працівники Т Ц К та С П не мають права перевіряти документи просто на вулиці, фізично затримувати людей, забирати телефони чи паспорти. І тим більше утримувати громадян у своїх приміщеннях без законних підстав.
Більше трьох годин будь-якого ні мене, ні вас, ні будь-кого безпідставно не можна ніде утримати. Це незаконне позбавлення волі, це кримінально караний тяжкий злочин.
Проте такі випадки, за його словами, трапляються. З іншого боку, Лубінець нагадує, що громадяни теж повинні дотримуватися закону, пройти В Л К і отримати військово-облікові документи. Це обов'язок кожного. Лубінець наголошує, що мобілізаційні заходи потрібно продовжувати чітко за законом. І тут, каже він, правила для всіх однакові. Якщо працівники Т Ц К порушують закон, відповідатимуть. Якщо громадяни порушують закон або перешкоджають роботі Т Ц К, відповідатимуть теж. Один із найгучніших випадків, про які зараз говорять, стався в Одесі. Там розпочали службове розслідування після інциденту за участю працівників Пересипського районного Т Ц К та С П і військовослужбовця, який нещодавно повернувся з російського полону. Йдеться про бійця морської піхоти Романа Покидька. четвертого грудня його на вулиці зупинила група людей, які представилися співробітниками Т Ц К. Попри те, що Покидько показав військовий квиток, медичні довідки та посвідчення У Б Д, його силоміць посадили у службове авто. За повідомленнями, проти військового застосували сльозогінний газ і нанесли удари, а потім викинули з машини просто під час руху. Нині Роман Покидько перебуває в лікарні та проходить обстеження. Розслідування триває. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець окремо підкреслив, що суспільство не має сприймати працівників Т Ц К та С П як ворогів. За його словами, ворог в Україні один – Російська Федерація. Водночас він визнає, що в державній політиці є системні провали, які призвели до нинішньої ситуації. Лубінець переконаний, що усе українське суспільство має діяти виключно в межах законодавства. І тільки так ми можемо зберегти нашу державу.
А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. То я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!